Три квадратні кілометри. Таку площу української землі на Бахмутському напрямку вдалося звільнити нашим силам оборони лише за тиждень, що минув. Також наші захисники мають успіхи на півдні. Більше подробиць про обстановку на карті бойових дій станом на понеділок, двадцять перше серпня, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Традиційно розпочну зі східної лінії передової. Російська Федерація продовжує спроби наступати одразу на кількох напрямках. Це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський та Мар'їнський. Як повідомляють у Міноборони України, на Куп'янському напрямку противник штурмує та здійснює обстріли. Наші війська відбивають атаки, тримають кордон та не дають ворогу просуватись. Зокрема, наша армія відбила атаки противника в районах Першотравневого, Синьківки, Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії з метою витіснення наших військ в районі Серебрянського лісництва, а також в районі Кремінної та Білогорівки Луганської області. Далі підсумуємо словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр. Наші війська на Лиманському та Куп'янському напрямках завдали ворогу значних втрат. Зараз ворог змушений перегруповуватись та відновлюватись, але не відступає від своїх планів. Тривають бої. Кінець цитати. На Бахмутському напрямку ситуація наступна. По північному флангу противник намагається відновити втрачене положення у районах Залізнянського, Василівки, Богданівки. Південний фланг. Там тривають бої в центральній частині Кліщіївки, північніше і західніше Андріївки, а також північніше Курдюмівки Донецької області. До слова, воїни четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії показали відбиття ворожого наступу під Кліщіївкою. У результаті успішного та злагодженої операції знищено три танка та ще три Б М П армії країни-агресора. Додам ще більше обнадійливих цифр. Звільнено за тиждень три квадратні кілометри, і загалом же звільнена площа на Бахмутському лише напрямку складає сорок три квадратні кілометри. Це мається на увазі з початку контрнаступальної операції Збройних сил України. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог продовжує наступати, але безуспішно, противнику просунутись не вдається. Також безуспішно ворог намагається відновити своє положення у звільнених районах Урожайного та Старомайорського Донецької області. Ну і одразу до українського незламного півдня. Тривають наступальні дії на Бердянському та Мелітопольському напрямках, на Запорізькому та Херсонському векторах, як зазначає пані Маляр, російська армія в обороні. Вони продовжують обстрілювати наші позиції та цивільні об'єкти у Запорізькій, Херсонській, Миколаївській областях. При цьому активно застосовують баражуючі боєприпаси «Ланцет».
І важливе. Наші підрозділи мали успіх у напрямку південно-східніше Роботиного та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачене положення східніше Роботиного Запорізької області, але безуспішно. Там зараз триває планова бойова робота. Який це має вигляд, показали бійці вісімдесят другої О Д Ш Б Р. Це кадри безпосередньої роботи у боях біля населеного пункту. Маємо це побачити.
Нема там ручки?
Готовий? Ззаді чеку зняв?
Ззаду нічого не знімається.
Ні?
Та ти що?
Ладно, давай.
Пижди, пижди, я хочу глянути.
Та їб на глаз. Готовий?
Пижди, давай.
Крий!
Оце тема.
А ну, улыбнися.
Більше деталей щодо ситуації на цьому відрізку передової дивіться вже за мить. Про це ми говорили у попередньому випуску. Та спершу я вам нагадаю про ваші реакції у вигляді коментарів, лайків та підписок. Це все дуже важливо. Також не забувайте тиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Якщо все це вже пророблено, запрошую до перегляду. Російські пропагандисти у паніці. Війська країни-окупанта зазнають невдачі на запорізькому напрямку. Фронт сиплеться просто у них на очах. І це вже не можуть приховувати навіть так звані путінські воєнкори. Де саме загарбники отримали прочуханки від Збройних сил України, покажу на карті просто зараз на каналі Сейчас. Це вже не сила тримати в таємниці. Російські так звані воєнні кореспонденти в унісон у своїх телеграм-каналах пишуть, що їхня федерація втрачає території, а їхній фронт на запорізькому напрямку розвалюється вщент. Так, Росармія вже ледь тримає тимчасово окуповане село Роботине на півдні. Зацитую мовою оригіналу істерію служителів кремлівських методичок. «Работино сдано. Как я уже ранее писал, развал нашего фронта на запорожском направлении продолжается. Работино, Пологовский район, Запорожская область, Россия. Прямо сейчас населенный пункт переходит под контроль вооруженных сил Украины». Ще один самоназваний воєнкор Катінок пише, зацитую. Запорізький напрямок. Противник продовжує спробу обходу населеного пункту Роботине зі сходу, а також намагається зачепитися за північну частину селища, звідки вийшли російські війська. Південь і центр Роботино під контролем Зе Ес Ер Еф.
Збройні сили України сидять у прилеглих до Роботина посадках. Кінець цитати. Тим часом аналітики Deep State оновили інтерактивну онлайн-мапу бойових дій в Україні. Роботино, згідно з картою, перетворюється на сіру зону. Статус території нині невідомий, загальна площа двадцять цілих одинадцять сотих квадратних кілометрів. Українське міністерство оборони офіційно заявило, військові мають успіх у напрямку південно-східніше Роботиного Запорізької області. Там наразі триває планова бойова робота. Про це заступниця голови відомства Ганна Маляр повідомила у себе в телеграм-каналі. Процитую. Наші підрозділи мали успіх в напрямку південно-східніше Роботине та південніше Малої Токмачки Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачене положення східніше Роботине Запорізької області, але безуспішно. В Роботиному наразі триває планова бойова робота. Ну я ж скажу більше. Успіхи української армії на Запорізькому напрямку провокують справжню паніку серед російських військових. Про це свідчить оприлюднений у соцмережах уривок перехопленої розмови окупантів одного з підрозділів, які все ще намагаються утримати позиції у Роботиному. Почуймо.
Прошу, помогите! Прошу вас, помогите!
Російський загарбник, якого кинули в пекло фронту на призволяще, благає про допомогу. Він буквально вимолює командування про бодай якусь допомогу. Судячи із тремтячого голосу, ситуація для Збройних сил Федерації там справді може виявитися критичною. Своєю чергою у Інституті вивчення війни зазначають, що просування наших сил оборони у районі Роботиного і Урожайного наочно демонструє, наскільки українські війська виснажили оборону окупантів на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Ось що аналітики зазначали напередодні. Пряма мова. Нещодавні просування Зе Ес У на північ і північний схід від Роботиного, десять кілометрів на південь від Оріхова, та на Мелітопольському напрямку можуть дозволити українським силам почати діяти в районах поза найщільнішими мінними полями. Якщо райони навколо другої російської лінії оборони дійсно заміновані менше, то це, ймовірно, сприятиме швидкому просуванню України. Однак Інститут вивчення війни не має можливості оцінити щільність чи глибину російських мінних полів. Кінець цитати. Ну, які ви б могли дати оцінки поточній ситуації на півдні? І як скоро Роботине зможе знову остаточно опинитися під синьо-жовтим стягом? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, не забудьте про свою вподобайку та підписку на ютуб канал Сейчас.